Всім привітик, починаємо новий влог. Я зараз на зупинці Богдана Хмельницького. Дивіться, яка тут кіця біля мене. Я чекаю маму, ми йдемо з нею в лікарню. У мене вдома два і собака. Класно, а де там ви кліща побачила? Котам не страшно кліщ. Ти такой класний. Привіт. Такой колесий кот. Котик котик. Домашній, да. Хто ж тебе кинув? Так, всі подивилися, може хтось шукає. Да, це котик, я бачу. На зупинка. Як ця зупинка називається? Богдана Хмельницького?
Біля кенгуру.
Біля кенгуру Богдана Хмельницького. Раніше казали, біля цього солдата з рушницею, якого зараз нема.
Гренадьора.
Да? Ти тут просто лежиш. Сьогодні дуже теплий день. Ось там їде тралік, тролейбус, і там моя матуся. Ми з нею йдемо в лікарню. Помаши моим зрителям. Привет, привет, ой, моя красавица. Короче, идем, нас обхами от врача. Это ужас. Что это за люди?
Ты кого показываешь?
Нас обхамили два раза.
Кому?
Одна без очереди хотела влезть.
Это ты. Ага.
Влезть туда, в кабинет. Я ее поставила на место.
Ага.
Говорю, мы сейчас идем. Так она нас назвала, что мы...
Не нас, это на тебя она показывает.
И я на меня, да.
Ой, еще же такая, это там бормотал, точно базарная.
Короче, ну я в себе базарную бабу не включила. Я могла включить, конечно, базарную бабу, женщину, обложить ее, но думаю, оно мне надо. Я на нее просто посмотрела. Ну, а мой взгляд иногда и спотыкается. Ну, иногда еще...
И пошла, ушла вообще. А сейчас сидит, смотрю, когда я на кардиограмму.
Да, фыркнула, ушла. Теперь она опять за нами, еще и в аптеке. В аптеке мне тоже высказали, что я не умею пользоваться допотопным телефоном, но я им не умею пользоваться. Маме туда пришел рецепт. Да, мама?
Ага, бескоштовно.
Как ты там?
Сейчас никакого не было, еще мне не делали.
Да. Безкоштовний. Ну, як безкоштовний рецепт, то я вспомнила, що ми діти із Радянського Союзу.
Первый раз она вот точно дала шоколадки, а тот раз я... Слушай, а тот раз я ей дала 100 гривен.
Нахамили точно так же. Короче, ужас.
Да.
Привіт. Сьогодні 3 листопада. Вирішила показати свій день, свій вихідний без прикрас. Ну що, прокинулися, позастеляли постіль, умилися, посварилися, випили кави. У мене дуже сьогодні отако справ. Знаєте, Сіва мене кусає, він хоче їсти, треба піти купити йому корма. Нам теж треба щось їсти. Так, тут у нас, дивіться, ванна. Машинка вже ввімкнена.
Перу, стірки отако, тому що дуже багато речей треба розхламлятися. Далі йдемо з вами на кухню. Якщо без прикрас, то без прикрас. Вибачте. Дивимося, тут у мене починається варити борщ, сніданок. Так, тут я все вже начистила, і морква, і картопля, м'яско розморожується. До речі, у нас в Білій Церкві погані діла з м'ясом. У нас знайшли якусь свинку заражену і сказали, що 2 місяці м'ясо не буде продаватися. Так, увага всім іншим областям України. В Вінниці там щось гепатит А, у нас теж щось зі свинками. Робіть висновки. Ну, ось, оце все скоро перетвориться в смачний борщик. Тут я запарила квасолю для борщика, хай париться. Ну, а я буду снідати яєчня і 2 кусочки копченого сальця. Ой, як ми тепер будемо жити без нього. І все. Я ще забула вам показати, як я заварюю кавусю. Заливаю 2 чайних ложки кави, цукра ложка і не мішаю, даю йому заваритися. Ще, бачите, пігулочка фанігана, бо дуже болить в мене спинка. Ще дуже красивий манікюр. Спонсор мого манікюру мій чоловік. Ще дуже смачне вареничка. Це такий грушовий конфітюр чи як, дуже смачне. Ну, це я робила 2 роки тому. У мене є відео на каналі, шукайте.
Працює.
От. Тут відходи від капусточки, ну і таке все. Галадунька прийшов, тут нічого м'ясного, хіба що той кусочок тебе привабить. Ну я тобі не дам. М'яса нема, нема, м'яса все, табу. М'ясо табу, Сєва. Сєва, а ну давай отсюда вали.
Ми будемо підтримувати проекти.
Чим я буду займатися, зараз вам покажу. Це мої кухонні справи. Поїхали дивитися. Ну, ось вона моя хеллоуінська композиція. Сьогодні я буду робити, можливо, так, страву з тикви, з гарбуза. Ну, в нас кажуть тиква, гарбуз, десь кажуть там по-іншому. Але перше чергове, і зараз я перечистила яблучка, які я назбирала. Хочу їх запекти з цукром або з медом в мікроволновці. І по-друге, я хочу показати вам, що незвичного я побачила в цьому році на YouTube. Це зробила, як мені рекомендували, і буду зараз робити. Що це буде, побачите. Ну, для цього нам необхідно ось такі ці чашечки насіння з перця, які сказали не викидати, разом от з цими кришечками. Бачите, тільки я Носики поудаляла, хвостики. Це вже добре посушене, пересушене. Навіть, ну, довго вони. Не знаю, у вас там буде змога зробити. Зараз ми будемо робити з вами звичайну незвичайну приправу з болгарського перця, із середин болгарського перця за допомогою подрібнювача. У мене це буде кофемолка, стара радянська кофемолка. Зараз я її вам не буду показувати, вона в дуже плачевному стані. Поїхали! Добре, покажу. Поклала на перший раз три ось такі серединки від перчинок. Отримали ми з вами приправу. Мені стільки вистачить, я її тестую. Бачите, вона по розмірам тих частинок, по складу, вона різноманітна. Є фракції більше, фракції менше, ароматна. Ну, в мене трошки пересохли ці коробочки насінневі, а ви так присушіть їх, і там запах дають от ті перетинки в цих коробочках. І колір залишки самого болгарського підсушеного перчику. Ну, ось така приправка. Робіть, експериментуйте, в кого ще залишився перчик. Да, будь ласка, не забувайте підписуватися на канал Ира TV Біла Церква UA. Зберігати я буду цю приправку ось в такій ємкості. Наша українська кераміка у вигляді гарбузика. Адже ж сьогодні у нас свято гарбуза або Хеллоуін. Ну, ми підтримуємо наших закордонних друзів. Влога хочу показати свої п'ятничні закупочки, такі невеличкі. Те, що потрібно. Бачите, нічого м'ясного в мене нема. В мене молочка, бо ми в молочці собі не відмовляємо. Чоловік мене кожного дня, кожен вечір випиває велику кружку молока. Я п'ю кефір, я люблю сир, я полюбляю до кави вершки, просто наше. Купила також, зараз дуже гарна скидочка на отакі сирочки, весела корівка. Здається, по 12 гривень на свій улюблений салатик. Він у мене є десь в предыдущих відео, подивіться, з крабовими паличками. Я економлю, я беру ось такі своя лінія. До речі, вони непогані. Вони десь коштують 32 гривні, десь так. Печиво до кави 17 гривень. Зараз скидка на оце печиво.
Це шоколадна із такою молочною начинкою 22 гривні Рошен. Далі зараз дуже хороша скидка на оцей сік. Сік 28 гривень. Бачите, яблучно-полуничний. З м'якоті. Іменно сік. Так що стрімглав біжіть і купляйте. Хлібчик я беру ось такий. 17 гривень з копійками, Київська Русь. І я люблю, ми полюбляємо ось такі булочки малятко. Тут десь 12 гривень, намазав собі булочку, колбаску, сир і все, і ти вже поснідав. Далі до молочки ще сметана «Президент». Була скидка на Просто наша, а тепер на цю десь 32 гривні плюс 25 грам. Зараз скидка в АТБ, так що не минайте. Кефір, до речі, також по знижкам. Там 10, по-моєму, процентів, 17 гривень пачечка. Що ще? Ще купила наші улюблені айзочки, кілограм корма. Корм ми купляємо їй. Це на додачу до серця, до гарніра. Корм 4 лапи з ягням, гіпоалергенний. Так, і вона у нас трошки алергенна собачка. Ну і подивилася обзор Віталіка Вінтуріна. Віталік, привіт, якщо ти дивишся. Зараз в Єві шалені знижки, як Чорна п'ятниця. Іменно на шампуні та й на інше. І я дуже полюбляю ось такий шампунчик, Аквабомба. Хто знає, що за фірма, зараз покажу. Вот така фірма. Вот так він виглядає, Алоє Аквабомба. Іменно цим шампунем я дуже гарно промиваю своє волосся. 112 гривень, скидка 30%. Він коштував до 140 гривень чи до 150. Тут у нас скільки? 400 мл, навіть 500 немає. Ну, ви знаєте, для мого типу волосся підходять прозорі шампуні. Прозорі. Тому от аквабомбу мені дуже хорошо вона підходить. Ну і дуже гарна бумага панда. У мене є і така звичайна, але чомусь мені захотілося ось такої трьохшарової. За 72 гривні, 4 штучки. Вона така увесиста. Тобто по метражу її тут багато, 3 шари. Чомусь попередня бумага Зєва по скидці мені не дуже сподобалась. Ті три шари, знаєте, як один шар. Зліпили три в один. Перевіримо цю на якість. На цьому я завершую цей свій влог. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім моїм старим друзям, які зі мною, які пишуть коментарі, я вам невимовно вдячна, що ви зі мною, що ви не Проявляєте свої фени, змінюєте мене на більш таких удачливих блогерів, блогерів почти мільйонників або там тисячників. У мене всього-навсього вас, самих найближчих, 2000. Дякую, що ви зі мною. Дякую моїм мовчунам. Я знаю, що ви мене дивитесь. Це мої дуже люди, яких я знаю. Дякую вам теж. Гарно вам доїхати, повернутися додому. Чекаю дуже той подарунок. Ну, не подарунок, ту покупочку, яку вам замовила. Дуже дякую всій вашій родині. Великий привіт. І всім іншим, хто дивиться і не пише коментарі, будьте здорові. Все, пока-пока. Все, до нових зустрічей.